Вітаю! Як ви напевно переконались, міжринковий аналіз несе у собі дуже високий потенціал для ефективного інвестування. Саме тому, як додатковий сигнал, ми використовуємо угоди інсайдерів. Тобто, як ви побачили в попередньому відео, ми використовуємо дії інсайдерів у акціях, пов'язаних з активом. І ви вже побачили у тому занятті, що для аналізу золота ми дивимося за інсайдерами у компаніях, що видобувають золото. Це основні дані, а додаткові дані – це компанії, що видобувають срібло і мідь. Тим самим чином, торгуючи мідь, ви можете використовувати дані не тільки по компаніям, що займаються видобутком міді, а й по компаніям по видобутку золота і срібла. І золотом, думаю, усе зрозуміло. Перейдемо до нафти. Як і раніше, використовуємо скрінер Finviz. Вибираємо у ньому акції тільки із США та капіталізацію вище триста мільйонів доларів. І для нафти ми вибираємо сектор Energy. Компаній у цьому секторі дуже багато, але аналізувати всі не потрібно. Як на мене, вистачить десять самих капіталізованих компаній. Для цього ми сортуємо по показнику ринкової капіталізації Market Cap компанії, щоб отримати перелік найбільших компаній у галузі. І тим самим отримуємо такий список. І тепер вносимо кожну компанію Open Insider, як ми це робили у попередньому занятті, чи будь-який інший ресурс по аналізу угод інсайдерів, і наносимо на графік нафти. Але є один момент. У полі Industry, індустрія, всі компанії повинні починатись на Oil and Gas. Справа в тому, що у енергетичному секторі є компанії, які не зв'язані з нафтою і газом. Наприклад, може бути вугілля чи уран. Якщо вам цікаво торгувати природний газ, то тут трішки складніше. Вам потрібно із інсайдерів по нафті вибрати такі компанії, у яких відчутно переважає видобуток саме газу, а не нафти. Перейдемо до пшениці. Узагалі інсайдери по пшениці, сої, рисі, кукурудзі та інших сільськогосподарських культурах співпадають. Такі компанії, що займаються пшеницею, займаються не тільки нею, а цілим спектром сільськогосподарських культур. І, до речі, між цінами на ці культури є досить висока кореляція. І давайте на графік пшениці нанесемо графіки кукурудзи, нанесемо графік сої, нанесемо графік рису і овес. Як видно, між цими культурами є досить висока кореляція. Для отримання даних по інсайдерам тут ми вибираємо сектор Consumer Defensive, а у ньому вибираємо Farm Products, продукти фермерства. І так ми отримали список компаній. Але це ще не все. Тепер необхідно зайти у кожну компанію і подивитися, чим вона займається. Якщо у загальному, то ми можемо подивитися у компанії A D M і B G, що вони займаються сільськогосподарськими культурами. Ось.
А якщо ми поглянемо Tyson Foods, то вона нам вже не підійде, бо вони займаються вже м'ясною продукцією. Тобто вона підійде, якщо ви хочете торгувати активи, зв'язані з тваринництвом. Також дуже цікавим є торгівля біржових індексів. Це, наприклад, може бути ес енд пі п'ятсот, Dow Jones тридцять. Для цього ми вибираємо індустрію Financial, фінанси. І аналізуємо найбільш капіталізовані компанії з цього сектору. Інший шлях є більш, більш точніший. Ми в індустрії можемо вибрати банки, тобто банки диверсифіковані отримуємо, і банки регіональні. Тут усе просто, оскільки фінансовий сектор має, напевно, найвищу кореляцію із біржовими індексами. І зупинимося ще на одному популярному інструменті – це bitcoin. На даний момент ще немає сектор чи індустрії, що відповідає bitcoin. Тому підбір компаній для аналізу угод інсайдерів дещо ускладнюється. Наша ціль – знайти компанії, які тримають на балансі відчутну частку капіталу в bitcoin, компанії-розробники програмного забезпечення для блокчейну, майнерів криптовалют та інші схожі компанії. А потім з цього списку, як завжди, виключити маленькі компанії та компанії, які знаходяться поза межами США. На даний момент можна виділити такі компанії, як MicroStrategy, тікер ем ес ті ар. Це компанія-розробник програмного забезпечення, що тримає на балансі велику кількість bitcoin. Компанія Riot Blockchain, тікер Riot. Компанія, основна діяльність якої майнинг криптовалют. Компанія Marathon Digital Holdings, тікер MARA. Компанія займається технологіями цифрових активів та майнінгом. Компанія Coinbase Global, тікер Coin. Це одна з найбільших криптовалютних бірж у світі. І компанія CleanSpark, тікер сі ел ес ка. Займається інфраструктурними питаннями майнінгу та безпосередньо майнінгом. Можна підшукати ще компанії, та й у найближчому майбутньому кількість цих компаній буде зростати, але для аналізу досить і цих. Щоб переконатися, що на ці компанії впливає ціна на bitcoin, просто перенесемо їх на графік bitcoin. І додаємо. Так. MicroStrategy. Є. Riot. Є. Mara. Coin. сі ел ес ка. Як ми бачимо, між цими компаніями є дуже висока кореляція із ціною на bitcoin. Навіть якщо приблизити, то видно, що компанії фактично повторяють рух ціни bitcoin. І таким чином, як сказано раніше, ми знаходимо інсайдерів для будь-яких ресурсів, які нас цікавлять. І далі наносимо на графіку, проводимо свій аналіз, як це показано в попередньому відео. Та, на жаль, є інструменти, у яких відсутні інсайдери, які би можна було використовувати для аналізу. Наприклад, по державним борговим паперам США ю ес Treasury відсутні такі інсайдери. Тому потрібно покладатися тільки на дані хеджерів. До речі, такий аналіз можна проводити не тільки для ресурсів, але й у зворотньому напрямі. Наприклад, аналіз по золоту можна впевнено використовувати для прийняття інвестиційного рішення по купівлі акцій золотовидобувної компанії. І так по будь-яким компаніям, у яких є зв'язок з певними ресурсами.
Ну що ж, щоб не пропускати нові матеріали по курсу інвестування, підписуйтесь на YouTube канал і ставте дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео по курсу інвестування. З повагою, Олександр.